За часів Януковича митницю називали головною годувальницею Партії регіонів. Хабарі та корупція були основою фінансового благополуччя Партії регіонів і мешканців Межигір'я. Три роки тому на митниці правив бал юний корупційний орел, геній Сергій Курченко, який мільйонами тонн завозив нафтопродукти і мільярдами гривень крав з бюджету гроші для Януковича. Здавалося б, після революції ситуація, якщо не зміниться, то хоча б покращиться. Недарма ж президент у своєму зверненні до народу вибачається за жорсткі економічні заходи. В країні немає грошей, і тому кожна вкрадена з бюджету гривня зараз відчувається набагато гостріше та болісніше, ніж три роки тому. Але на митниці, виявляється, діють ті самі грабіжницькі закони, що й за злочинної влади. Мільярди гривень крадуть і вивозять в невідомому напрямку, і цілком можливо, що вже до нової влади. Зараз ми покажемо вам скандальне розслідування, як нас з вами під прикриттям голови Д Ф С Романа Насірова грабують на мільярди. Дивіться і шаленійте.
Новобудова бізнес-класу, центр столиці. Тут у квартирі на сто двадцять п'ять метрів мешкає наш герой. Доброго дня.
Добрий день.
Васильович, один плюс один, програма «Гроші».
Да, почекайте, я включу е, диктофон. Ви з каналу один плюс один, да?
Так, так, так.
Дуже приємно. Я Тупальський Сергій.
Я знаю. Сергій Тупальський, державний службовець найвищої категорії, публічна особа. Скажіть, будь ласка, звідки у вас е, квартира і будинок?
Ні, не скажу.
Почувши незручні питання, поводиться наче примхлива зірка.
Без мого дозволу я вам забороняю показувати цей сюжет е, або е, обривками, або вирізками.
Сьогодні він головний митник столиці. І заборонити справді може, наприклад, завозити контрабандний товар. Але аж ніяк не розбиратися у корупційних схемах, тим більше, якщо в них замішана його ж родина.
Київська міська митниця виступила з ініціативою.
Найприбутковіша годівниця. Як заробляють мільйони на митних аферах? Викриваємо родинну схему.
Було адміністровано близько двадцяти мільярдів гривень.
Шокуючі факти і захмарні прибутки. Небезпека у нетрях контрабандної Одеси. Детективи з Рівного і переслідування у столиці. Справжнє розслідування про тріумфальну корупцію. Дивіться «Гроші».
Подивіться в декларацію.
Вже холодно і вам треба погрітись? Готуйте гроші. Скажімо, за такий радіатор вам доведеться викласти понад чотири тисячі гривень. А в Україну із Польщі його привезли, увага, за тисячу сімсот тридцять гривень. Потрібно помитися, встановіть бойлер. Ось такий за тринадцять тисяч. Який ділки завезли за дві тисячі шістсот. Плюс хабар для корупціонерів із влади. Хто ж наживається на простих українцях?
Десята ранку, Київ, найбільший митний пост столичний. Тут щоденно розмитнюють сотні багатотонних вантажівок. Товар зі всього світу. Від шкарпеток і умивальників до турбореактивних двигунів оформлюють брокерські контори. Посередники між постачальниками і покупцями. Одне із найуспішніших у цій справі підприємств «Тріумф ес ве». Тільки за цей рік майже п'ять тисяч вантажів. У чому таємниця успіху? Дивіться, букви у назви аналогічні ініціалам керівника митного пункту. Втім, це ще нічого у порівнянні з іншим. Засновано «Тріумф ес ве» ким ви гадаєте? Рідним братом Сергія Васильовича Тупальського Олександром. При цьому інший засновник і керівник також брат начальника митниці, щоправда, двоюрідний Олексій Лапоухов. Та й знаходиться фірма буквально у кількох метрах від посту «Столичний». Що найцікавіше, гроші довідались у податковій. Бурхливу діяльність на цьому посту «Тріумф ес ве» розпочав у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді на столичний прийшов новий керівник Сергій Васильович Тупальський.
У мене немає бізнесу. Особисто у мене немає.
Проте у родини є, і ще й який. Окрім «Тріумфу», рідний брат митника заснував контори «Євразія» та «Дагаз ес ве», що має власні фури та займається перевезеннями.
А ми шукаємо Романа Пацюкевича. Знаєте такого?
Роман Пацюкевич – молодий чоловік із міста Рівного, записаний директором фірми Тупальського «Дагаз ес ве».
Да, колись я йому робила звіти. Він не займався взагалі. В нього ні в банку, ні рахунка, нічого не було. А він сам знаходиться в Києві. А це видно не так йому, як йому брату керував. Ну, ще ж брат якийсь двоюрідний.
Три роки тому Сергій Тупальський, підполковник ес бе у із багаторічним досвідом боротьби з контрабандою, після звільнення зі спецслужби розпочинає свою власну тріумфальну кар'єру. Саме коли наш герой очолює митний пост Святошино, на початку дві тисячі п'ятнадцятого фірма «Тріумф ес ве» наче виходить зі сплячки і розпочинає активну брокерську діяльність. За вісім місяців фірма рідного брата очільника митниці оформлює на Святошино сотні тонн імпортного краму. Експерти кажуть, його вартість було умисно і значно занижено. Через це бюджет недоотримав десятки мільйонів. Про це буде далі. Поки ж подивимось, для кого стараються митні тріумфатори. Аналізуючи клієнтів «Тріумф ес ве», ми не можемо не відмітити. Коли інші зазвичай замовляють у цих посередників по одній послузі оформлення вантажів, фірми «Телбот» і «Трікер» десятками, як правило, в один і той самий день. Обидві контори, до речі, зареєстровано в одній будівлі у Києві.
Рік працюю, їх я і не бачив так.
Это фирмы однодневки, созданные специально для определенного количества там таможенных экспортных, экспортно-импортных операций, которые месяц поработали, ее закрывают, документы сбрасывают, открывают новую.
Далі ще цікавіше. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого, коли Тупальський йде на підвищення до посту столичний, туди ж, як вже відомо, перебирається і Тріумф ес ве. Головним її замовником стає фірма «Привид» з Одеси А С Т П.
Нет, не знаю, у нас такой нет.
У минулому році А С Т П за допомогою родини тріумфаторів оформлює понад тисячу вантажів. Надзвичайно показово і те, що серед постачальників майже жодного виробника, усе посередники. Це чергова ознака брудних схем. Наприклад, сантехніку з Турції та Європи до України тріумфально везе фірма з Панами. Baltex Capital ес ей. У офіційному реєстрі Панами гроші купують витяг на цю контору. Її директор Хав'єр Рів'єра Фернандес, виявляється, одночасно є номінальним власником ще майже п'яти десятків аналогічних фірм. Baltex Capital ес ей та аналогічні контори. Передусім чеський Момант ей ес та Укрпромсервіс Пол пов'язані між собою і до сьогодні безперешкодно завозять за допомогою Тріумф ес ве тисячі тонн вантажів. Акрилові ванни, котли, умивальники, крани та іншу сантехніку. Афери просто грандіозні. У грудні дві тисячі п'ятнадцятого «Тріумф» оформлює для С Т П вантаж газових котлів. У той самий день А С Т П продає, а фактично просто переоформлює котли на товариство «Євротрейд ел те де» по дванадцять тисяч гривень за штуку. У магазинах такі продають по двадцять тисяч. Далі умивальники. Завозять і одразу перепродають по чотириста сімдесят п'ять гривень. У мережу вони потрапляють по шість п'ятсот. І таких прикладів ми знайшли безліч. Подекуди реальну митну вартість занижують навіть у п'ять разів. Бізнес процвітає. У дві тисячі шістнадцятому році фірма «Тріумф ес ве» Тупальського оформила вже майже п'ять тисяч вантажів. Це десятки мільйонів гривень тіньових прибутків.
Соответственно, бюджет недополучает в два раза денег.
Як будуються тріумфальні схеми, нам пояснює митник із досвідом.
Таможенник смотрит, какой уровень этих товаров. Он должен, скажем так, как скорректировать таможенную стоимость. Он может же закрыть на это глаза.
Насправді прикрити контрабанду дуже просто. Проте, коли у службовців з'являється інтерес, порушень банально не помічають.
На момент заезда автомобиля в Украину Все эти подразделения уже знают, какая это фирма, зачем она едет, кто за ней стоит и как она будет оформляться.
Загалом через схему заниженої вартості державний бюджет недоотримує сотні мільйонів. Проте процвітають самі митники, які дозволяють декларувати по п'ять те, що коштує п'ятдесят.
Есть фирмы, ну, неприкасаемые, которые есть звонок, что да, там все законно.
Скільки ж із цієї різниці можуть отримувати столичні митники?
Журналісти, є мораль у вас чи немає?
Вибачте, будь ласка, ми.
Ви люди чи ви свині? Скажіть мені.
Ес Ве Тупальський мешкає у елітній новобудові. При цьому, якщо вірити декларації, живе на зарплатню приблизно у шість з половиною тисяч гривень.
Цю квартира — це ваша квартира?
Так, це квартира моєї дружини.
Ага, тобто це дружина придбала.
Так.
Це не ваша.
Ні.
Дружина придбала.
Будинок так дружина придбала.
Тобто ви живете на гроші дружини.
Так.
Дружина Тупальського Валентина – приватний підприємець. Раніше розважала дітей на каруселях у місті Рівному. Вхідний квиток коштував копійки. Втім, дітей у Рівному дуже багато. Десь зо два мільйони. Більше, ніж загалом населення міста. Принаймні стільки клієнтів, два мільйони, мало бути у дружини митника, аби вона чесно заробила на атракціонах усе, що задекларувала. дев'ятсот тисяч прибутку та заощадження, триста п'ятдесят тисяч гривень та сімдесят тисяч доларів. На жаль, за останні півроку жінка митника показала податківцям усього три тисячі гривень прибутку. Але й цього, дивина, на новий трьохсотметровий будинок вистачає. Село Крюківщина під Києвом. Будівництво Тупальських на фінальній стадії. Альтанка, гараж та навіть щось схоже на власну сауну. Куди ж без усього цього успішному держслужбовцю із зарплатнею у шість тисяч. Землю одразу дві ділянки оформлено на дружину та її матір. І якщо ці ділянки купили, щоправда, не зрозуміло за які гроші, то квартиру на сто двадцять п'ять метрів його дружині взагалі подарували.
Тобто ви живете на гроші дружини.
Так.
Цікаво, що у декларації він не вказав, хто подарував жінці коштовну квартиру. Про це, судячи з дати, зрозуміло, що сталося це вже за якихось три місяці після того, як Сергій Тупальський очолив прибутковий пункт «Столичний». І там з'явилася «Тріумф ес ве».
Ну, ваш брат є директором фірми е, Тріумф.
Ми, я поясню. Це брехня.
Захоплений зненацька, він завзято заперечує усе, що стало відомим у ході нашого розслідування.
Це брехня.
С, СВ це Сергій Васильович, ні?
Це брехня. Я... Що, Сергій Васильович?
Е, Тріумф СВ.
Я не знаю, що таке С В, я не знаю, що таке тріумф.
СВ розшифровує. Ви не знаєте таку фірму. А у вас брат є?
Є, брат.
Його звати Олександр.
Олександр.
І він нічим не займається.
Він нічим не займається.
Бізнес у нього.
Бізнесом займається.
Ага. Він не пов'язаний з митницею?
Бізнесом не пов'язаний з митницею взагалі.
В ніяких фірмах він не фігурує.
Ніяких фірм, в ніяких фірмах він не фігурує. І я теж. Я державний службовець.
І це не єдине, із чим не посперечаєшся. Ес Ве Тупальський – держслужбовець найвищого рангу, увагу якому після роздобутих фактів і доказів мають приділити вже не журналісти, а НАБУ і Ге Пе У. Можливо, хоча б детективам Сергій Васильович пояснить усе про свій та братів тріумф.
А яка вам різниця? Подивіться в декларацію.
І наостанок шок. У своїй декларації керівник митниці навіть не приховує. Він їздить на іномарці, яка офіційно належить його братові Олександру, тому самому засновнику фірми «Тріумф ес ве», яка й досі заробляє на митниці мільйони.